Кандидат медичних наук Василь Іванович Шевчик з дуже сучасною доповіддю. То ми чекаємо на вас.
Добрий день, шановні колеги. Я радий, що можу почати секцію, яка відрізняється від попередніх секцій «Все пропало», то ми зараз йдемо до секції, що все буде добре. І ми нарешті будемо говорити про молодих пацієнтів, про пацієнтів, яких ми можемо... Запускайте доповідь, щоб ми доганяли час. Про пацієнтів, які ми можемо зробити щасливими. І саме нові технології, які доступні в Україні, роблять це можливим. І ми хочемо поговорити про те, що протягом вже 2 років ми використовуємо ексимерний лазер Teneo2 і від компанії Bausch & Lomb. І тут саме цікаво, що це не лише... А можна перемикач? Ні, перемикач пропав. А, дякую. От, не тільки це ексимерний лазер, це діагностична велика комплекс, який дозволяє нам отримати те, що ми хочемо. Ну і для того, щоб трошки розрядити обстановку, запустіть відео, будь ласка.
Mi scusi, buon uomo, mi sa dire l'ora, per favore?
Le 5:35.
Ma è sicuro?
E 36.
Ah. Grazie.
Prego.
Arrivederci. Ha mangiato il ciuchino, eh?
No?
Senta, mi sa dire che ore sono adesso?
Andra volta. Le 7:15.
Oh, ma sono le 7:15 spaccate, incredibile. Ma lei come fa a leggere l'ora nelle palle del ciuchino, scusi?
No, io le alzo. Sotto c'è il campanile, vedi? Già vedi? 7:15.
Отак іноді наші лазерні хірурги, які роблять процедури, мені здається, щось там тикають руками по клавіатурі, і в кінці пацієнти щасливі і отримуємо максимально ефективний результат. Мене іноді нагадує те саме. Тому перед тим, як придбати лазер, ми багато відвідали різних конференцій, слухали лідерів думки про різні переваги кожної лазерної технології, і ми насправді переосмислили для себе, що ж таке лазерні технології. І перше, що підкуповує, це є діагностика. Це діагностичний модуль, ACE, який має 4 режими: дослідження, рогівки, катаракти і вимірювання. Що це нам дає? Це високошвидкісне OCT, яке протягом долі секунди можемо отримати таку красиву картинку, де роздивитися деталі, причому не тільки прозорих частин, а й склери, і навіть, якщо нам потрібно, ми промінь можемо змінювати і циліарного тіла. Бачите, пацієнт з пересадженою рогівкою, ми можемо бачити, зображення не дуже якісне, напевно, там краще. Можемо синехії бачити, розміщення кришталика, і це от за долю секунди у нас є дослідження пацієнта з аніридією віком 4 місяці. Тобто достатньо часу для дослідження долі секунди, щоб отримати красиве зображення, зрозуміти, є в нього кут, чи є, чи немає. Що стосується кератотопографії, знову-таки приємно, що це два в одному. Ми можемо зробити і кератометрію, і аберометрію в одного і того самого пацієнта за протягом долі секунди за одне дослідження, не пересаджуючи на різні апарати. Ну, знову-таки на картинці не дуже чітко видно, але ми маємо всю інформацію, яка нам необхідна для діагностики та вияснення, чи буде ефективна лазерна процедура, чи безпечна в даному випадку пацієнт з кератоконусом. І тут я, відповідно, лазерна корекція не показана. Що дослідження катаракти? Знов-таки за долю секунди ми визначаємо передні параметри кришталика, рогівки, кератометрію. На жаль, тут нічого не видно. Вимірюється довжина ока, причому вимірюється навіть при зрілих катарактах. Лазерний промінь сканує до сітківки, на жаль, тут теж не видно, але коли готував слайд, було видно, що чіткість вимірювання йде до п'ятого знаку після коми. Настільки точно. І він розраховує, є самі всі сучасні формули, які розраховують кришталики, вам знов-таки не потрібно мучитись. Дослідження, яке вимірювання дозволяє зробити те ж саме, що й перше, але тут є вже шкала, і ми можемо в мікронах вимірювати те, що ми хочемо. Кут передньої камери, товщину кришталика, різні тут інтрастромальні кільця, все, що вам захочеться, ви можете спокійно виміряти до долі мікрона. І запустіть відео також. Я хочу показати, як відбувається вимірювання сили кришталика у пацієнта. Це в реальному часі. Одне дослідження. Апарат проводить 4 дослідження для того, щоб верифікувати, отримати максимальний правильний результат. Причому кожен раз нам потрібно націлюватись на центр рогівки, знову ж таки, для отримання максимального ефекту і зменшення похибки, яке можливо при даному дослідженні. Іншими словами, ми за ці 10 секунд отримаємо 4 дослідження, які статистично довіряють нам, і ми можемо бачити і кератометрію цього пацієнта, і зорову вісь, і вимірювання довжини ока, і, відповідно, розрахунок кришталик, що дозволяє зрозуміти нам, чи можна, наприклад, цьому пацієнту угол капа, будь-які параметри для розрахунку мультифокальних лінз чи торичних лінз. Все це ми отримуємо за оці 10 секунд. Що ж стосується лазерної корекції. Знову приємно, що цей апарат повністю приєднаний до ексимерного лазера. І нам не потрібно переносити будь-які дані вручну в ексимерний лазер. Все йде автоматично, і по райдужці пацієнта апарат може знаходити навіть всі дані, які є. Це забезпечує і унеможливлює похибку, прооперувати не те око пацієнту або взагалі не того пацієнта. Тому ми вибираємо пацієнта, підтверджуємо і саме оперуємо. Подобається також, що це маленький лазер, він займає дуже небагато простору і дуже зручне ліжко, яке витримує там 150-кілограмових пацієнтів, їздить саме по операційній, можна налаштувати точки, де воно буде зупинятися. І коли налаштовували, пропонували навіть зробити так, що ліжко може виїжджати до передопераційної, пацієнт лягає і вертається назад, якщо хтось захоче. Швидкість лазера 1 секунда на діоптрію, якщо площа абляції 6 мм. І тут важливо є те, що не тільки має значення швидкість роботи лазера, адже лазер випаровує тканину і вона появляється під лазерним променем. Його треба забрати для того, щоб лазер постійно працював добре. Відповідно, є спеціальна система витягування пилу, і ми не відчуваємо запах смаженої курки після навіть там 15-20 лазерної корекції, що є при роботі середньостатистичного ексимерного лазера. І лікарі, які роблять, вони постійно нюхають ці смаки. Знов таки, одна секунда, ми трошки це заберемо. Прекрасно передались дані. Перепрошую, там ще краще. Питання було тут в тому, що це холодна абляція, тобто ми зменшуємо ризик різних помутнінь рогівки, якщо її не нагріваємо. І максимальне підняття температури для міопії відбувається лише 4 градуси Цельсія. Тобто це холодна абляція, яка не дає пошкодження тканин.
Що важливо, контроль за рухами очей є в 3 рази швидшим, ніж за проведенням лазерної корекції, швидкістю лазера. Таким чином, ми, як би око не рухалось, лазер продовжує працювати. Якщо око вже зовсім відхилилося, лазер зупиняється. І ще є приємним таким ноу-хау, що лазер пам'ятає кожен етап роботи. Наприклад, якщо щось трапилось, виробило світло в всьому місті, пацієнту стало погано, ми його знімаємо з операційного стола, то і якусь частину операції вже встигли зробити, наступний раз не зрозуміло, що робити далі. То лазер пам'ятає і продовжить лазерну корекцію з того самого моменту, в якому він зупинився. Стандартні програми є ProScan, Zioptics, Supracor, кожна, трошечки зупинимося. ProScan – це загальна лазерна корекція, яка робить асферичні. Ми знаємо всі, що є лінзи сферичні і асферичні, асферичні – це краще, відповідно, робить асферичний алгоритм абляції. Причому є велика перевага в тому, що програми для лазерної корекції, вони є, в одну ціну. Тому не пацієнт вибирає ту програму, яку він може собі дозволити, а ми вибираємо те, що буде найкраще. Тому включіть відео, будь ласка. Це так виглядає наша ексимерна лазерна корекція методом LASIK в реальному житті одного ока. Пацієнта налаштовується на хрестиками, налаштовується на центр ока, підбирається правильна глибина. Там ще музичка була, щоб цікавіше було. О. Ми завжди розмічаємо рогівку в випадку, якщо буде відрив лоскута чи його зміщення, ми можемо повноцінно відновити на те саме місце, яке було до операції. Вносимо кератом, це теж також компанії Bausch & Lomb, який, що приємно, присмоктується з тиском 24 мм ртутного стовпчика, не наносячи таких великих травм, як кератоми попередніх поколінь ротаційного типу. Відбувається формування лоскуту. Саме цікаво, що тривалість відео першого і цього буде приблизно однакова, напевно. Визначається фіксація ока по райдужці і підтягування всіх параметрів, які вже були отримані під час діагностики. І, власне, відбувається після підняття лоскуту, відбувається лазерна корекція.
В даному випадку вся лазерна корекція триває 7 секунд. Боюсь, що знов не видно на екрані все. Це три компоненти контролю за рухом очей, вони завжди в зеленому фоні, значить все працює добре. Промивається той дебрис, який лазер щистив зі строми, і лоскут вкладається назад на своє положення. Ці мітки дозволяють нам проконтролювати ідеальне співставлення і розміщення лоскуту на тому ж самому місці, де він був. Ласік є таким золотим стандартом, тому що дозволяє максимально добре відкоригувати короткозорість, астигматизм. Тому 97%, напевно, операцій, може навіть і більше, в нашій клініці виконується методом ласік. На цьому операція одного ока закінчена. Є персоналізовані процедури, які дозволяють зробити індивідуалізовані програми. Якщо у пацієнта є аберації високих порядку, воно може виконувати. Знов-таки це вибирає не пацієнт, а лікар і програма, оскільки для нас воно коштує одинаково. Що стосується пресбіопії, досить цікава методика, яка дозволяє нам не тільки широко використовувати для лікування пресбіопії пацієнтів, які не мають ніякої ступені катаракти і не хочуть оперувати, ставити мультифокальні лінзи, а ще й дозволяє в майбутньому спокійно жити з цими пацієнтами і потім легко розраховувати їх кришталик. Адже ця методика полягає в тому, що в центральній частині рогівки формується таке випинання, яке додає лишніх 2,5 діоптрії і дозволяє пацієнту гарно читати. Але це випинання формується не тим, що щось ми робимо в центрі, ми просто сточуємо з боку рогівку в просвіті 3 мм. І причому це сточування відбувається лише 10-12 мікрон, що дозволяє нам зберегти оптичну вісь пацієнта нетронутою для майбутнього розрахунку кришталика. Знов-таки пацієнту ми пояснюємо, що це процедура не на все життя, оскільки зміна кришталика, ущільнення його буде прогресувати з віком і ефект буде знижуватися. Трансепітеліальна досить зараз стала більш поширена, оскільки багато звертається військових, яких ми рекомендуємо робити трансепітеліально, щоб не зменшити час реабілітації і не боятися про те, що в військових діях лоскут може кудись зміститися. Так, запускайте відео. Так компанія рекламує, як це виглядає. Тобто, знов-таки, ми не використовуємо ні алкоголю, ніяких інструментів. Лазер робить все сам. Тобто, спочатку він, ну, така реклама лазера, він першим променем збирає епітелій, причому, як кажуть виробники, вони збирають епітелій не весь, а в основному в тих зонах, тільки в тих зонах, де буде проводитися лазерна корекція. Далі, власне, відбувається лазерна корекція. І третій етап – це коли шліфуються краї отут епітелію, щоб вони були не такі прямокутні і швидше відбувалося заживлення. І це дозволяє зменшити больові відчуття. Включіть, будь ласка, відео. А так відбувається операція в реальному часі. Ну, такі відбувається налаштування ока пацієнта, наводяться параметри на центр зіниці, і далі відбувається розпізнання ока по райдужці. Коли лазер розпізнав, ми можемо бути спокійні, тому що далі все буде контролюватися ним. І запускається процес, висушується око, для того, щоб не було надмірної вологи, і лазерний промінь працював там, де потрібно. Бачите, як тільки око відхиляється, параметр стає червоним, і лазер, якби він працював, то він би зупинив свою роботу для того, щоб працювати прямо там, де потрібно. Захват зінички йде, і ось хрестик показує, що всі параметри ми вже контролюємо.
10,
Це наш лазерний хірург заспокоює пацієнта і рахує секунди, які будуть проведені для лазерної корекції.
8, 6, 4, 2, второй этап, 3, 2, 1, третий этап. Работа лазера.
Завершено. От. Далі наноситься мітоміцин С для зменшення помутнінь боуменової мембрани. І на цьому операція закінчиться. Будемо спішити, щоб обігнати. А ще одне відео включіть. Тут якраз показується те, що лазерна корекція дає нам не просто зменшення короткозорості, астигматизму чи далекозорості. Це дає можливість пацієнту бути щасливим і повноцінно жити в реальному житті. Особливо, коли в умовах війни, коли пацієнти не можуть купити собі контактні лінзи, не можуть за ними доглядати, не можуть вести звичайний спосіб життя. І кількість пацієнтів зараз з лазерною корекцією і попит на неї зростає. Так виглядає в рекламному Проєкті, як виглядає лазерна корекція. Це оптика Carl Zeiss. І отак от ліжко, яке їздить по всій кімнаті. Вибирається програма. Ми можемо контролювати абляцію, змінювати параметри. Якщо лазерний хірург досвідчений, він може мати свої уявлення, які відрізняються від виробника, який заклав туди. Знову таки, бачите, яка невелика операційна, оскільки лазер невеликий по розмірах, дозволяє нам виконувати всю процедуру в обмеженому просторі. А пацієнт отримує задоволення від свого способу життя. От тут показані були розміри, які зараз прочитати неможливо. І що добре, що є ще фемтосекундний лазер, який поєднується з ексимерним, можна мати платформу, яка буде виконувати і фемтоласік, тобто ми взагалі будемо до пацієнту надавати максимально ефект. Ведення пацієнтів таких після операції. Ми в даному випадку, оскільки це операція не проникаюча, все, біжу, біжу. Ми використовуємо флоксал, оскільки ефективність його із фторхінолонами четвертого порядку є співставима, а токсична дія на рогівку є меншою. Ми маємо меншу цитотоксичну дію, що є дуже важливим для наших ексимерних лазерних корекцій, менше потенційних небажаних реакцій. І використовуємо бромфенак, який має протизапальну та протинабрякову дію, оскільки пацієнти знову ж таки мають пошкодження, мають відчуття, якісь запалення, мають больові відчуття, і ми можемо в лікуванні, включаючи бромфенак від компанії Bausch & Lomb, ми лікуємо більше проблему захворювання, а не взагалі всього ока. Переносимість максимально хороша, ніяких побічних дій, вони завжди є, але вони мінімальні порівняно з іншими нестероїдними протизапальними для таких пацієнтів. І що добре, 2 рази на добу. Все, дякую за увагу, я старався скоротити час.
Дуже дякую.